Як навчитися впевнено говорити на камеру? Це запитання задає собі на сьогоднішній день більшість експертів, спеціалістів, власників бізнесів, які розуміють, що особистий бренд, які розуміють, що публічність потрібна. Чому? Тому що куди не глянь, куди не плюнь, звідусіль нам говорять про те, що необхідно створювати особистий бренд, і це дає результати. І це, звісно, дає результати. Тому сьогоднішня наша тема, наш випуск, ми вчимося говорити на камеру впевнено, так, щоб нас хотілося слухати, так, щоб ми розуміли, як це робити. Була конкретика, а не просто я поговорив, поговорив, ви подивились це відео і не зрозуміли, що робити. В це відео я зашиваю конкретні інструменти, які потрібні саме тобі для того, щоб ти говорив впевнено на камеру. В першу чергу запам'ятай, тобі потрібно подивитися повністю все відео. Чому? Тому що це система. Крок 1, крок 2, крок 3, крок 4, крок 5. Якщо ти щось подивишся, скажеш, а, ну все зрозуміло, а далі не будеш дивитися, скоріш за все, ти повернешся у свій результат. Тому лірику в бік, починаємо конкретні приклади, що треба зробити, щоб навчитися працювати на камеру. В першу чергу підпишись на мій канал для того, щоб постійно отримувати корисну інформацію. І продовжуємо далі. Якщо ми дивимось на камеру і ми відчуваємо стрьом, страх, невпевненість тільки з однієї причини. В першу чергу це психологія, це наша голова. Ми назбирали якихось переконань, якихось складних в собі патернів поведінки, які говорять нам наступне. А що про мене подумають? А що скажуть? А якщо я не подобаюсь собі на камеру? А якщо мене бісить мій голос? І отаких прикладів я можу перераховувати величезну кількість. Стосовно голови, стосовно психології, я постійно допомагаю своїм клієнтам і учням пропрацьовувати цей момент у мене на курсах і консультаціях. Якщо говорити про індивідуальну самостійну роботу, то тут даю одну просту рекомендацію. Запам'ятайте, що з усіма людьми цієї планети вам спілкуватись неможливо. І подобатись всім неможливо. Тому є одне чітке розуміння. До вас будуть притягуватися ті люди, яким ви подобаєтесь. Якщо ви мені не подобаєтесь або я вам не подобаюсь, ну і фіг зі мною, нічого страшного. В цьому світі величезна кількість людей, які будуть на вас дивитися. Головне, щоб ви це робили постійно. Тому крок номер один – сісти і самому з собою поговорити, що А чого я боюсь? От дати конкретику, чого я боюсь? Я боюсь того, що мій знайомий Сергій подивиться це відео і скаже: «Боже, Боже, яке ж воно кончене». Ні, так не буде. Скоріш за все, люди будуть говорити щось позитивне. Особливо, коли ми тільки-тільки починаємо. Тому чесно з собою поговорити, чого або кого ви боїтесь. Запам'ятайте, вас будуть знецінювати, вас будуть хейтити тільки ті люди, які роблять набагато менше, ніж ви. Ті, хто роблять набагато більше, вони будуть тільки підтримувати, тільки мотивувати вас. Тому крок номер один – поговорили самі з собою. Крок номер два – це оточення. Якщо в вашому оточенні немає людей, які знімають себе на камеру, і ви не знаєте, де їх взяти, то найкращий варіант, найкрутіший шанс, best of the best можливість – це прийти на курс до мене, де ви бачите таких само людей, як ви, які бояться, які не вміють. І за рахунок того, що ми одне одного підтримуємо, ми отримуємо величезний профіт. Ми отримуємо шалений крок вперед. Чому? Тому що віра – це максимально крутий інструмент. Якщо я в вас тотально вірю, якщо я вам допомагаю, у вас немає можливості не зробити це. А коли вас знецінюють, в вас не вірять, то говорити про впевненість, говорити про щось круте, про якийсь суперекспертний контент немає сенсу. Тому задача номер один – поговорили з собою, задача номер два – знайшли собі оточення, яке вас вірить, яке вас підтримує. Крок номер три. Для того, щоб навчитися впевнено працювати на камеру, вам потрібна системність, вам потрібна регулярність. І тут важливо зрозуміти наступне. Коли ви тільки починаєте проявляти себе публічно, коли ви тільки записуєте свої перші відео, свої перші сторіс, ви не звертаєте, підкреслюю, не звертаєте увагу на те, як ви виглядаєте, не звертаєте увагу на те, як ви говорите, не звертаєте увагу на свою емоційність. Вам на це пофіг. Ваша основна задача – це кількість, кількість, кількість. Тільки це приведе вас до результату. Чому так? Уявіть собі ситуацію. Мені 33 роки, я ніколи в житті не танцював. Але сьогодні мене шандарахнуло в голову, і я такий: все, мені потрібно йти і навчитися танцювати. Я прийшов на один урок до тренера, потанцював і такий: А чого я не танцюю ідеально? А чого я такий дерев'яний? А чого це виглядає так некрасиво? А питання тільки в тому, що у мене не напрацьована ця база, у мене немає тієї кількості повторень для того, щоб я був впевненим, красивим, для того, щоб це виглядало вау. Тому ваша задача тримати фокус уваги на кількості. У моїх клієнтів є така фішка. Зараз віддаю її вам. 100 факапів. 100 факапів вам треба зробити тоді, коли ви знімаєте відео, тоді, коли ви говорите. І ви прям собі рахуєте. Факап номер 1 – не записав з першого разу. Факап номер 2 – в якийсь момент запнувся, коли говорив. Факап номер 3 – і збираєте 100. Коли ви їх назбираєте 100, повірте мені, те, як було на початку, коли ви говорили на камеру, вас ковбасило, вас теліпало, і те, як буде зараз, це небо і земля. Тому ваша основна задача – напрацювати кількість. Йдемо далі. Крок номер 4. Він найстрашніший. А про що говорити? А що говорити? І тут постає задача найпростіша. А починайте розповідати про те, що ви бачите. Якщо ви до сьогоднішнього дня взагалі ніколи себе не знімали, ніколи не говорили, основний фокус – це звикнути до себе. Що це означає? Ви берете телефон, дивитесь в камеру і говорите все, що бачите. О, я зараз бачу перед собою фотоапарат, який стоїть, і я бачу об'єктив. Я бачу за фотоапаратом свій софтбокс. Це таке світло, яке світить на мене. Після цього я трішечки далі бачу плазму, велику діагональ 60 дюймів. І от все, що я бачу, те й говорю. Виходжу на вулицю і так само все, що я бачу, я говорю на камеру. Навіщо це потрібно? Виглядає трішечки як психодел, але повірте мені, результат буде просто бомбезний. Навіщо потрібно? В першу чергу ви звикаєте до себе і до камери, тому що вам треба навчитися говорити самому з собою. Це не так просто, як здається. Крок номер 2. Ви просто почнете проговорювати те, що ви бачите, не витягаючи поки нічого зі своєї голови. Ви конкретно побачили, конкретно сказали. Ми поки не говоримо про створення контенту. За рахунок того, що ви це будете робити регулярно, ви отримаєте результат. Ну і найголовніше Що я вам можу сказати в роботі на камеру, це готові? От зараз буде революція, тому що ви про це навіть не думали. Це читання вголос. Перед тим, як я розповім, чому це так важливо і що це вам дає, рекомендую підписатись на мій канал, тому що, ну, ви вже зрозуміли, тут не про воду, тут не про бла-бла-бла-бла-бла, а конкретні інструменти, які прокачують вашу ораторську майстерність, які допомагають вам ставати кращими. Тому підписуйтесь і коментуйте все, що ви бачите. Для мене це показник того, що ви активні, що вам цікаво, і це, ну, мотивує мене створювати новий контент. Йдемо далі. Читання вголос. Як же, блін, читання вголос пов'язане з записом себе на камеру? Розповідаю. Коли ми читаємо вголос, ми прокачуємо наш мовленнєвий апарат. А це те, що ми використовуємо в роботі з камерою. Це перше. Друге, ми розширюємо наш словниковий запас. Бо в житті ми говоримо, коротше, піду, типу, поїм. Коротко, незрозуміло, багато непотрібних слів. А коли ми починаємо записувати себе на камеру, нам одразу хочеться, щоб ми звучали впевнено, щоб все це було вау, мега красиво. Але так не трапиться, тому що ви не говорите так. У вас маленький словниковий запас, його треба розтягнути. Читання вголос допомагає вам навчитися розтягувати ваш словниковий запас. Ну і найголовніше, автор, який пише книгу, він розуміє, як побудувати речення так, щоб аудиторія, ви як читач, розуміли, що зараз відбувається, про що пише цей автор, і в вашій голові залишився сенс. А це те, що нам потрібно, коли ми говоримо на камеру. Я розповідаю вам про те, як підготуватися і впевнено говорити на камеру. Моя основна задача – передати вам сенс, що це може зробити кожна людина, що для цього потрібен тренер, який бере вас за ручку і прокачує. Якщо ви цього не робите, ви втрачаєте час. Чому? Тому що, скоріш за все, ви спробуєте, спробуєте, спробуєте і відвалитесь. Якщо ви виконуєте рекомендації тренера, коуча, ментора, то, скоріш за все, ви досягаєте результату. Моя задача, щоб ви досягли результату. Зараз я в вашій голові сформував потрібну думку. Це відбувається за рахунок того, що я багато читаю вголос. Оці важливі рекомендації допоможуть вам, саме вам, навчитися працювати на камеру. Я з вами прощаюсь. Нагадую, мене звуть Максим Олійник і я твій тренер з публічності. Па-па! До нових зустрічей!